Не полишаючи Іспанію, переходимо до геть іншої теми.
Іспанська поліція передала Україні конфісковане скіфське золото на 60 мільйонів євро.
У кого його конфіскували, які це скарби та чому повернули саме до України? Дізнаємося з нашого сюжету.
Золоті сережки, брошки, пекторалі та інші прикраси 8-4 століть до нашої ери передала Україні Національна поліція Іспанії. Вартість коштовностей 60 мільйонів євро. Нелегально вивезені з України стародавні артефакти вилучили в результаті міжнародної спецоперації у Мадриді. Іспанські поліцейські заарештували п'ятьох контрабандистів. Троє з них це громадяни Іспанії, а двоє українці. Зловмисники вивозили коштовності з України до Європейського Союзу з 2014 по 2020 рік.
Перші розслідування почались, коли агенти Національної поліції Іспанії дізналися, що серію надзвичайно цінних золотих артефактів продає громадянин України, який проживає у Мадриді. 2021 року слідчі вилучили у підозрюваного золотий пояс із головами баранів. Саме його українець продав мадридському бізнесмену.
Далі іспанські правоохоронці у співпраці зі Службою безпеки України відстежили ще кілька цінних предметів, які з 2009 по 2013 рік виставлялися в одному з київських музеїв.
Ці коштовності неможливо було продати через звичайні законні канали, зокрема через аукціонні кімнати. Тому зловмисники включали їх до капіталу різних комерційних компаній, створених спеціально, аби полегшити їхню комерціалізацію групою інвесторів.
Вилучені у злочинців 11 золотих артефактів арештували і відправили на експертизу, аби визначити їхню приналежність до української культурної спадщини. Експерти підтвердили, що коштовності дійсно мають велику історичну та культурну цінність. Велика ажурна пектораль у вигляді чотирьох джгутів із зображенням тварин і рослин – це нагрудна прикраса скіфського царя. У золотому флаконі із сердоліком, датованому третім століттям до нашої ери, скіфи зберігали ароматичні масла. Українські археологи говорять, що передані іспанцями коштовності, які були створені скіфською цивілізацією, належать до найвідоміших історичних надбань України. Скіфське золото, котре зберігалося в українських музеях на окупованих росіянами територіях, було розграбоване агресором із початком Великої війни. Збитки від розкрадання Росією мистецької спадщини України оцінюють у сотні мільйонів євро.